Всім привіт! Ми на каналі Mr.Michal1106. Сьогодні будемо голосувати за якийсь або мегаящик, або стардроп. Починаємо. Ми заходимо в новини і проголосувати. Хто за 6 призів стар, покладіть лайк. Хто за мегаящики, підпишіться на канал. Вибирайте мій вибір. Мегаящики. О, і правильний вибір. Вибирайте мегаящики. Бо так буде файніше. Ну і того. Підписуйтеся на канал. Ще буде друга частина по-англійськи. Всім па-па.